Корея дуже полюбляє такі, знаєте, різноманітні фактури, обробку, текстиль. І от, ну я навіть не знаю, ну давайте я буду називати, що це капрон. Ем, він матовий, е, у нього край оброблений під натуральний, бачите? І ось така іде, як смужечка. Ну, це так, так, таким чином оброблений край. Значить, я взяла в розмірі сорок двадцять п'ять. Ну, такі кольори якісь цікаві приїхали на пробу. Значить, так, давайте, ну, с бежем понятно все, да, с бежем все понятно. Хорошо тримає форму, ну, такая, под натуральную, ну, вот, вот, вот такой вот стиль, не знаю. Я таке дуже полюбляю. Не знаю, чи вам <laughs> подобається. Колись покажу, в чому я літом хожу, тому зрозумієте, чому я ось на таке западаю. Так, е, значить, бежевий колір. Тепер, вот это вот класичний такой світло-рожевий колір. Ну, якщо б ви бачили, як я вам знімаю. <laughs> Вот, е, значить, класичний світло-рожевий колір. Це інший рожевий. Він більше як рожевий персик. От, якщо бачите, от лежить двадцять п'ятка, ну вони майже однакові. Тобто так, вони відрізняються, але майже однакові. Я поставлю двома кольорами. Прикольна і класна стрічка. Якщо вам сподобається, будемо дублірувати. Так, далі.